Всім привіт, це я, Володя. Сьогодні на... у мене буде огляди на два таких телефони: Samsung S три Mini і Samsung S три. Почнемо з S три Mini. У нього є невеличка проблемка. Це коли, якщо він довго буде стояти увімкненим, то тоді він почне перезагружатися. Так само, як мій чотири S. Такий Samsung. Він тут батарейка не оригінальна, кришки немає. Він теж перезагружається. Але я ним колись користувався. Потім зроблю огляд на нього. А тим часом S три Mini увімкнувся. Тут є ігра. Така тут гра є. Так, який тут Android? Установки. Версія Android чотири один два. Ну бо, як я і казав, все, він тепер буде перезагружатися. Залишимо його і вимкнемо S три простий. Тут у мене трохи підлагує.
Тут же новіший Android, ніж в S три mini.
I can't find a network.
Хоча зараз заодно і покажу S чотири. Беремо батарейку від S три, бо то, що в S чотири батарейка дуже довго не, ну, не працює довго зразу. І тут вона плюс розряджена. Так. Оп, тут стільки. Тут є багато ігор.
А все, він же вирубався. Ну все. Всім пока. Це був Володя і S три Мі, S три Mini, S три і S чотири. Всім пока.